Вітаю всіх на моєму каналі і моїй майстерні. І як бачите, сьогодні в мене на столі це інструмент торгової марки APRO. Не витримав він свого предназначення. Як бачимо, працює тільки ліхтарик тут. І так само в перфораторі тільки працює ліхтарик. Саме головне, що інструмент пропрацював дуже мало, в районі 6-7 місяців, і ось таке, що сталося. Як ви помітили, це є лінійка 20-вольтових інструментів. Щось вони довго не пропрацювали людині. Якщо ви помітили, оцей обрезинений корпус також не витримав. Ось ці штуки повідклеювались. Розібрав два інструменти, дивимося, що тут всередині. Так як по ознакам щітки на двигуні є, скоріш всього, що це проблема буде з кнопкою. Тобто через плату підсвітка йде, а сама кнопка не працює, і ось так вийшла з ладу. Ну, дуже мене здивувало, що він так зроблений, так все делікатно. Тут стоїть такий пластиковий промщит, гільза дуже маленька, діаметр, ну так все як іграшковий зроблено. Бо не раз бачив по інших розборах, то там майже як копія 26-го Боша може йти всередині, тобто набагато, набагато йде більша механіка. А тут так все якось як по-дєтському зроблено. Далі, шуруповерт також передивився щітки, щітки є, контакт є, і наштовхуємо на це, що це також проблема з кнопкою. Підсвітка, як бачимо, йде звідси, тобто з плати, а щось бачу, у них проблемні кнопки. І дуже ті кнопки схожі, напевно, вони ідентичні, якщо їх перекинути. Я щось думав, що APRO буде набагато краще зроблено, але як дивимося, все зроблено по-простому. Та й клієнт щось не дуже він задоволений цим APRO, каже, мало відпрацював. І ось що сталося. Дивіться, яка гільза, який всередині поршеньок маленький. На ньому пише 1,5 удара Джоуля. Таке все маленьке. Кнопки знайти для цих апаратів не проблема, а ось більшою проблемою буде знайти щось по механіки до цього апарата. І також не знаю, чи є до них редуктора, бо щось я до APRO не бачив запчастин. Хотів вам показати, як зроблений цей перфоратор всередині, хотів сам подивитися, що там всередині є. Ось на цьому я буду закінчити своє відео. Все, що хотів показати, показав. Причину поломки ми вияснили, що це кнопки. Якось вони одинаково і там, і там вийшли зі строя.
Також побачили, яка тут механіка. Ну, все зроблено по-простому. Звичайно, було б краще, щоб тут стояли безщіткові двигуни. І щоб кнопки, звичайно, також були кращі. Нічим не здивувало мене APRO. Все якось так зроблено по-дешманськи. Кнопки вийшли скоро зі строю, одинаково, що в одному апараті, що в другому апараті. Всім, кому подобається, чим я займаюся, підтримуйте відео лайками, підписуйтесь на мій канал і всім хороших ремонтів!